Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це п'ятдесят третій урок по SolidWorks. В ньому я хотів би показати деякі нюанси, е, які можна використовувати під час, е, ну, прив'язок mate саме в цій функції. Отже, давайте зайдемо. М, Якщо вам потрібно щось об'єднати, е, сполучити складне, як от, наприклад, в цьому е, варіанті сполучення, мені потрібно е, ось цю грань м, зробити м, coincident до м, там, грані всередині, але я її не бачу, і мені потрібно її там ловити.
Coincident.
Як це зробити? Можна дуже просто. Е, Обираєте грань, е, далі наводите на е, те, що вам заважає, в даному випадку ось ця грань, натискаєте Alt, вона зникає. Далі е, лишається ось ця грань, Alt, і далі вже е, можна просто обрати те, до чого ви хочете м, під'єднати ту грань. В даному випадку ось ця. Все, е, вони автоматично, ну, о, ві- відмальовка їхня м, вмикається. Тобто те, що ви приховували, автоматично м, з'являється. Е, Далі натисну контрол Z. Е, Ще такий нюанс є. М, Якщо ви хочете, наприклад, зробити їх е, саме дотичними до тої грані, але не робити прив'язку. Е, Це така функція, точніше чекбокс Use for Positioning Only. Активуєте, натискаєте і робите, ну, наприклад, е, не буду вже змінювати приклад, <laughs> е, вибачте за тавтологію, візьму цей самий. М, Я їх не е, об'єднав. Натискаю. Якщо я зараз потягну за, ну, цей елемент, вони від'єднаються. Натисну контрол Z. А далі, наприклад, мені потрібно зробити тут е, якусь динамічну відстань. Limit distance зробити. Саме від цієї відстані, яку я, ну, не поміряв би в іншому випадку. М. Ну, я думаю, зрозуміло це. Ну, це все, що я хотів е, ще уточнити по е, mate, м, по сполученнях. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також буду вдячний за поширення, е, підписку не забувайте, тому що багато людей, е, що дивляться мої відео, не підписані на канал. До зустрічі!